Два десятки студентів з різних країн світу проведуть різдвяні вакації в Україні. Національний проект «Відчуй Україну» організувала міжнародна молодіжна організація AIESEC за підтримки Міністерства молоді та спорту. Протягом 3 тижнів молоді люди подорожуватимуть західними регіонами України.
Основна мета даного проекту – це запросити до нас в Україну іноземних студентів і показати їм справді всю Україну, яка вона є насправді.
Студенти-волонтери із Бразилії, Мексики, Австралії та Туреччини, окрім найцікавіших куточків Чернівців, Львова та Ужгорода, матимуть екскурсію історичною частиною Івано-Франківська, поїдуть в Карпати, де познайомляться з життям та побутом гуцулів. Молоді люди вже поділились першими враженнями від перебування в Україні.
My first impression for people, it was like very strong people about the weather.
На мою думку, в Україні дуже сильні люди, попри всі негаразди, вони не втрачають надії і прагнуть змінити ситуацію власними силами.
Well, this situation right now is very complicated, but it's a part of the, for my expectancy for the people here, helpful people, people, even the people who cannot understand me, they try to help me to buy things and say me what is the place, important places in Ukraine.
А ще люди дуже уважні, навіть якщо вони не знають англійської, намагаються допомогти та пояснити.
A little bit problem. How can I say it, to understand people because the just young people know English, and this is not the mean that you are cold people.
Мені сподобалось в Україні, однак в мене виникли певні проблеми з комунікацією, адже лише молоде покоління володіє англійською. Це не означає, що ваші люди непривітні, просто були певні труднощі.
It means that just a little bit problem. How can I say it? I don't know.
Про враження від мандрівки Західною Україною іноземці писатимуть у блогах та медіаресурсах своїх країн.